На Донеччині вже декілька місяців триває додаткова кампанія з імунізації населення. Саме імунізація дозволяє щорічно рятувати мільйони людських життів. Фахівці кажуть, попри наявність всіх необхідних вакцин у достатній кількості, темпи імунізації сьогодні невтішні.
На кінець минулого тижня було в області щеплено лише 1017 дітей. Якщо порахувати, то це буде 46% від наших запланованих обсягів. Дуже повільні темпи імунізації, десь на протязі тижня проводиться від 100 до 160 щеплень.
За даними сайту Центру громадського здоров'я в Україні, захворюваність на епідпаротит зросла на 8,2 рази. У 14 разів зросла захворюваність на кашлюк.
По-перше, вже почали реєструватися в області і випадки цих інфекцій. Зокрема, в цьому році вже зареєстровано 3 випадки захворювання на епідемічний паротит, 2 у дітей в місті Краматорську і один навіть у дорослого в місті Слов'янську. Вже зареєстровано у Краматорську випадок кашлюка. В минулому році ці випадки не реєструвалися.
Великі надії у Донецькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України покладали на проведення наздоганяючої кампанії. Проте й вона не дає очікуваних результатів.
Десь 11,4% тих дітей, яких запрошували на щеплення, вони не прийшли тому, що батьки вважають, що щеплення не потрібні, вони сумніваються в тому, що потрібна імунізація. Десь близько 7% дітей не привели своїх дітей на щеплення, тому що в них такі релігійні переконання. Бо якщо ми такими темпами будемо щеплювати, якщо залишаться знову у нас діти, які не отримали імунізацію, то ми матимемо, звичайно, на жаль, спалах кору. І хто буде хворіти під час цього спалаху? Саме ті, хто не отримав щеплення.
Всесвітня організація охорони здоров'я застерігає, якщо рівень охоплення населення країни щепленнями падає на кілька відсотків, це створює сприятливі умови для поширення інфекційних хвороб. Чим нижчий колективний імунітет, тим вищий шанс виникнення спалахів та епідемій. Тож пам'ятайте, щеплення чи не єдиний спосіб вберегти свій організм від важких захворювань.